Відразу про візит Столтенберга хотіла би з вами поговорити, який відбувся вчора, цей візит. Яка справжня мета цього візиту?
Ну, я б не шукав якоїсь конспірології. Ну, це популярно, да, що є якась справжня таємна мета цього візиту. Дивіться, в Київ на зустріч з керівництвом України приїжджає кожен день, майже кожен день, якийсь високопосадовець Заходу. І це як конвейер працює. Безумовно, Столтенберг, генсек НАТО, от в цьому ряду він виділяється, ну, тому що це НАТО і він ключова посадова особа в НАТО. Хоча <laughs> всі, хто знає ситуацію, розуміють, що рішення ухвалює не Столтенберг, а рішення ухвалюють США, ключові країни НАТО, а Столтенберг має їх виконувати, ну, як і секретаріат НАТО. Але тим не менш, да, і важливий момент, Столтенберг вже йде. Ще не вирішено питання остаточно, хто його замінить, хто буде його наступником. Ну, вважається, що найбільші шанси у Марка Рютте, з яким, до речі, Зеленський зустрічався і домовились тоді про новий пакет допомоги для України, мільярд доларів військової допомоги, додатковий пакет і плюс ще чотириста мільйонів на відновлення інфраструктури. І от дуже добре, що наша влада працює вже з новим керівництвом, з потенційно новим керівництвом НАТО. Мета головна цього візиту насправді дуже банальна, проста, і про це повідомлялося на брифінгу. Це підготовка до саміту НАТО в Вашингтоні. Це ювілейний саміт НАТО, і це важливий саміт і для НАТО, для Столтенберга. Цей саміт має завершити його роботу, тривалу роботу на посаді генсека НАТО, і він хоче піти, ну, достойно, гідно, з результатами, зокрема і в плані допомоги Україні, і, і нового етапу посилення НАТО в зв'язку з викликами з боку Росії. А для нього важливо, щоб цей саміт не провалився, щоб не було конфлікту і протистояння між тими, хто за членство України в НАТО, і тими, хто не готовий зараз надсилати Україні сигнали щодо нашого членства. Тому треба зберегти паритет, щоб не було конфлікту на цьому саміті. От, я думаю, от це справжня мета цього візиту. Ну, безумовно, обговорювались питання допомоги Україні, що і як НАТО може робити, хоча постачання зброї зараз іде через Рамштайн, ну, надають зброю наші партнери, а логістикою займається платформа Рамштайн. До речі, Столтенберг запропонував важливу реформу. Я думаю, що вона, скоріше буде втілювати в життя, щоб замість Рамштайну, Рамштайну цією логістикою займалося саме НАТО.
Для чого це? Для того, щоб уникнути ризиків, ну, якщо прийде Трамп, якщо там виникнуть проблеми з активною участю США в допомозі Україні, щоб цей процес продовжувався через НАТО, тому що Рамштайн – це натівська база, але американська. Суто технічне питання, але тим не менш теж, теж важливе. Але так чи інакше, оця зустріч, цей візит – це підготовка до саміту НАТО, узгодження. Я думаю, що проговорились питання, яким чином, що саме може НАТО зробити, щоб продемонструвати, що Україна рухається до членства в НАТО, але саме питання буде вирішуватись після завершення війни.
От, власне, чого очікувати Україні від саміту у Вашингтоні?
Ну, точно не запрошення на членство в НАТО. Оце точно можна сказати, да, майже сто відсотків. І це чудово розуміє, і президент про це сказав, ну, тому що ну, це було зрозуміло і минулого року, і ситуація не помінялася. Дві впливові країни НАТО, насправді їх більше, але є взагалі ті, хто буде проти нашого членства за будь-яких умов, наприклад, Угорщина, поки Орбан при владі. А нагадаю, для того, щоб стати членом НАТО, як і Євросоюзу, потрібно, щоб всі дали згоду. Всі члени НАТО або Євросоюзу. Тому це потенційна проблема. Але на даний момент позиція двох впливових членів НАТО, США і Німеччини, поки йде війна, НАТО не буде надсилати запрошення Україні на членство, навіть якщо це буде запрошення з відстроченою датою. Тобто не зараз, а пізніше буде вступ. Це один з варіантів, який підтримало чимало країн НАТО, зокрема європейських країн, країни Балтії, зокрема, і не тільки. В принципі, навіть ну, членство України в НАТО, перспективу членства України в НАТО підтримує і Велика Британія, Франція зараз підтримує. Раніше не підтримували, до речі. Зараз Макрон підтримує. Але ну, є розуміння, питання буде вирішуватись після завершення війни. Зараз головний аргумент тих, хто проти запрошення України до НАТО, це буде ризик. Ризик втягування НАТО в війну проти Росії, а це означає ризик ядерної війни. От такий простий, але достатньо вагомий аргумент. От що саме запропонують Україні? Оце питання. От я думаю, що над цим зараз іде робота. Треба продемонструвати нові кроки вперед, нові опції, що Україна ще на крок на два наближається до членства в НАТО, що де-факто ми вже нібито вступаємо в НАТО, а юридично це буде оформлено після завершення війни. От над цим зараз ламають голови стратеги НАТО, креативщики НАТО.
І вони зараз от намагаються щось таке вигадати, сформувати так, щоб всім був помітний прогрес України на шляху до НАТО. Отака ситуація. Вона суперечлива, безумовно, але, на жаль, така реальність.
От Володимир Зеленський сьогодні заявив про те, що Україна буде в НАТО після перемоги. Про яку перемогу йдеться? Що в цій заяві? Це, це, це розпад Росії? Яка це має бути перемога?
Ну, давайте, знаєте, кожен вкладає в поняття перемога свій е, сенс, е, е, своє розуміння цієї перемоги. Е, тому я б зараз от не став відповідати за Володимира Зеленського. Його треба запитувати, що він мав на увазі під перемогою. Е, тому що, наприклад, от для розуміння, президент Байден, коли виступав перед Конгресом США, ну і в інших своїх публічних виступах, він сказав, що таке перемога України. Це коли Україна зберігає свою державність, свою незалежність. Оце розуміння Байдена, перемоги України. Я думаю, ну моє припущення, що е, Зеленський має на увазі те, що мають на увазі більшість українців. Е, повна перемога, повна перемога, звільнення всіх окупованих територій України. Часткова перемога, ну оце вже моя версія, моє тлумачення, часткова перемога – це звільнення частини окупованих територій. Тому що для повної деокупації всієї території України, ну, потрібні такі ресурси, яких зараз ми не маємо. Причому ресурси і чисельності військ, от у вас перед цим йшлося про мобілізацію, ну всім треба розуміти. Тому що більшість хоче деокупації, але чомусь забуває, що для того, щоб деокупувати е, всі території України, ми маємо, повинні мати перевагу над росіянами. Е, зараз у них перевага. Вдвічі, на Донбасі вдвічі перевага росіян над е, українцями в чисельності е, військових. От така сувора правда. Якщо буде у них перевага, нам, знаєте, не до звільнення, нам би утримати нинішні позиції, з чим вже є проблеми, на жаль. Плюс нестача ресурсів, боєприпасів, зброї і так далі. Для того, щоб звільняти, ми маємо, повинні мати перевагу, зокрема в якості озброєння. На жаль, поки що питання про це так не стоїть. От коли буде це, коли буде сприятлива можливість для звільнення, я думаю, що це відбудеться. На мій погляд, от моя версія відповіді на це запитання, повне звільнення окупованих територій відбудеться тоді, коли у Росії виникнуть внутрішні проблеми. От ви про розпад кажете.
Ну, найкращий варіант, коли розпад Росії відбувається внаслідок поразок Росії на фронті. Це логічна комбінація, історія знає такі приклади, зокрема і російська історія. Але на сьогодні, на жаль, ну, поки складається інакше. І тому може так статися, от якщо в Росії виникне серйозна внутрішня криза, політична, економічна, соціальна, неважливо коли і внаслідок яких причин, от а якщо виникне, от тоді для нас це буде шанс. Шанс на те, щоб звільнити окуповані території. Тому що на сьогодні, на жаль, ресурсів для виконання цього завдання у нас на даний момент е, немає. І головне завдання для нас на найближчу перспективу, на поточний рік – утримати позиції, вирівняти воєнну ситуацію, стабілізувати фронт. І примусити, до речі, оце теж, я думаю, завдання, примусити Путіна до переговорів не на своїх умовах, а хоча б на умовах припинення військових дій. Оце може бути завданням. Якщо ми вистоїмо, на мій погляд, це теж буде символічна перемога. Тут я можу погодитись з Байденом, тому що для нас завдання мінімум утримати нашу незалежність, нашу державність. Тому що, на превеликий жаль, є інші сценарії. Якщо Росія матиме перевагу в чисельності військ, в зброї, в боєприпасах, а з західною допомогою будуть проблеми, ну тоді ми можемо і програти цю війну. І про це всім треба пам'ятати, зокрема і тим, хто так легковажно ставиться до теми мобілізації.
Все ж таки ця допомога від США зараз, наскільки вона нас врятує, скажімо так, дозволить нам якось, можливо...
Врятує, я, вибач, що перебиваю в цілях економії часу, врятує від поразки. Вона нас врятує від поразки, від втрати частини території, може врятувати. Тому що давайте ще дочекаємось цієї допомоги. От поки що, на жаль, да, політичне рішення вже є, а фізична ця допомога, перший пакет цієї допомоги, мільярд доларів, поки що, я так розумію, до нас ще не дійшов. І тому є проблеми. Плюс сама по собі західна допомога не всі проблеми вирішить. Ще раз нагадую, у росіян зараз подвійна перевага на фронті в чисельності військ. Подвійна. А нові недосвідчені бійці, які приходять, не завжди можуть утримати фронт. Чому от втратили позиції в Очеретино? Це, до речі, питання, пам'ятаєте дискусію про демобілізацію? Як було популярно? Давай даєш демобілізацію, давайте дамо відпочинок тим, хто воював. Добре, да. А от Не домобілізація, просто ротацію хотіли зробити. Досвідчені відійшли, прийшли недосвідчені, і вони, на жаль, не втримали фронт. Бачите, яка сувора правда війни. Тому для того, щоб утримати фронт, замало допомоги Заходу, вона важлива, вона дає шанс утримати фронт і стабілізувати ситуацію, але ще потрібно і поповнювати армію. Без поповнення Збройних сил України фронт буде утримати дуже важко. А ще, не дай Бог, як очікується, червень або пізніше Росія проведе нову хвилю масової мобілізації, ще триста-чотириста тисяч військових. Тоді нам теж доведеться це робити. Інакше знов ми будемо втрачати території. От про це треба думати зараз. Да. Тому західна допомога дає шанс на те, щоб стабілізувати військову ситуацію, але тільки західної допомоги замало, тому що нам треба зробити і свою внутрішню роботу. Нам треба поповнити військо. Без цього фронт утримати буде дуже і дуже важко.
От видання Time опублікувало інтерв'ю з Трампом, в якому він говорить, що не дасть ні копійки на Україну, якщо Європа не почне вирівнюватись. Оскільки Європа не збирається платити, то чому ми повинні? І що от Європа набагато більше постраждала, між нами океан, а між ними ні. У разі перемоги Трампа нам можна вже забути про, про допомогу. Чи це він таким чином підштовхує Європу до активніших дій, активнішої допомоги?
Ну, по-перше, я просто нагадаю, що голосування Конгресу С Ш А, Нижньої палати Конгресу, де більшість у республіканців, стало можливим завдяки тому, що Трамп дав добро. Не було б добра Трампа, його згоди на цю допомогу, не було б цього рішення. От така реальність. Тому е, е, це інтерв'ю – це передвиборна заява Трампа, це демонстрація його публічної позиції. Він давно про це говорить. До речі, не всі, можливо, звернули увагу, в цьому законопроекті, який проголосований, там є така норма, що фінансова допомога Україні, там сім цілих вісім десятих мільярда доларів, бюджетна допомога. Тому що все інше – це зброя, або відразу, або більша частина трохи пізніше, ну, коли буде поповнення арсеналів С Ш А, військових арсеналів. Так от, фінансова допомога, її треба отримати найближчі п'ять місяців, поки буде діяти поточний фінансовий рік в С Ш А. Новий фінансовий рік починається з жовтня. Так от, для того, щоб ми отримали цю допомогу, потрібно, щоб На ті самі сім цілих вісім десятих мільярда доларів таку ж саму допомогу бюджетну нам надали наші європейські партнери. В принципі, ну, скоріше за все, це буде виконано. Тому що минулого року, до речі, коли виникла проблема з американською допомогою, саме фінансової допомоги нам надали більше європейці, ніж американці. Так що Трамп не зовсім справедливо каже. По військовій допомозі інша ситуація, на жаль. Да, от ми критично залежимо від американської військової допомоги. І тому затримка з військовою допомогою від США на півроку призвела до таких от негативних наслідків на фронті. Так що Трамп не зовсім справедливо кидає камінь в город європейців. Ну, теж наведу конкретний приклад. Коли не було допомоги з боку США, хто нам допомагав? Хоча б не повністю перекрив відсутність американської допомоги, але я от згадував Нідерланди, додатковий пакет, додаткові пакети військової допомоги з боку Німеччини. Велика Британія от зараз теж надала великий додатковий пакет і так далі. Ціла низка країн, Норвегія, яка не є членом ЄС, але членом НАТО, теж надала нам додатковий пакет військової допомоги. Данія, маленька Данія, передала нам артилерію свою. Ну, от це приклади, коли європейці допомагали. Біда в чому? В тому, що, на превеликий жаль, Європа як була, так і досі не готова до великої війни. Арсенали, які у них були, майже спустошені. От, я думаю, багато хто вже знає ситуацію з артилерійськими снарядами. Нам європейці пообіцяли ще минулого року мільйон артилерійських снарядів. От Північна Корея дала Росії. Ну, не дала, а продала. Там, це ж не безкоштовно було. Але європейці подивилися, арсенали пусті. Нема у них мільйон артилерійських снарядів. Більше того, в чому проблема? Нема ресурсів промислових, щоб виробити мільйон артилерійських снарядів. От така зараз ситуація в Європі. І саме тому президент Чехії вже в лютому поточного року запропонував свою ініціативу. Чехи знайшли, де у кого можна купити. Спочатку вісімсот тисяч артилерійських снарядів, зараз під це зібрали гроші. І, я так розумію, найближчий місяць-півтора очікується якраз постачання цих снарядів. Да, і потім ще сімсот тисяч. Але за межами Європейського Союзу. Тому що всередині Європейського Союзу, на жаль, навіть не, не, не вистачає виробництва промислових потужностей. Правда, зараз їх збільшують, але процес, на жаль, іде повільно, не так швидко, як хотілося б. Штати, до речі, та сама ситуація.
Росія виробляє два мільйони артилерійських снарядів в рік. Ну, от на поточний рік заплановано у них два мільйони артилерійських снарядів. А всі США трохи більше одного мільйона артилерійських снарядів. Бачите, яка ситуація? Не готові наші партнери виявились до такої масштабної тривалої війни, яка зараз іде в Україні. Да, до цього можна по-різному ставитись. Вони зрозуміли цей урок, тому що це небезпека і для них. Вони ж готувалися до зовсім іншої війни, швидкої, в якій будуть дорогі великі безпілотники по тридцять мільйонів доларів. Три таких безпілотника Штати втратили, хусіти збили над Червоним морем. Да. І, е, на превеликий жаль, як Абрамси, танки американські, не дуже зараз, ну скажімо так, актуальні на фронті. Тому що, що російські танки ми підбиваємо, що вони підбивають німецькі і е, американські танки. От танки виявилися неактуальними на цій війні. А от артилерійські снаряди, маленькі дрони, е, авіація дуже потрібна. А от з авіацією поки що проблема. Е, Потрібна система П П О, фронтові системи П П О. І от саме тому президент Зеленський в спілкуванні із лідерами Великої Сімки нещодавно і в спілкуванні з платформою «Рамштайн» він наголошував. Зараз важливо не просто галасливі політичні заяви і рішення. Ми надаємо вам там допомогу на мільярд доларів. Ну от зараз пакет американський, який ми отримаємо, ну, очікуємо. Важливо, щоб це дійшло якомога швидше. І щоб там була зброя, яка нам зараз потрібна. Не просто те, що у них є, нам дають, а та зброя, яка може нам допомогти на фронті, може вирівняти ситуацію, а можливо в деяких випадках і надати нам можливість переходити в контратаку. Так що от над цим зараз іде робота, над цим працюємо, працюють наше керівництво, військові українські працюють, всі, хто займається роботою з нашими західними партнерами. Я б сказав так, що західні партнери наші зараз роблять роботу над власними помилками. Помилок у них було не менше, якщо не більше, ніж у нас, в підготовці до цієї війни. І оці помилки треба виправляти. Поки що не пізно.
І ще одне питання про візит Сі Цзіньпіна до Франції, Угорщини і Сербії, який має відбутися на початку травня. Чому саме ці країни обрав?
<laughs> Ну, з Францією все зрозуміло. Минулого року президент Макрон був з візитом в Китаї. І тому, за правилами і традиціями дипломатії, це зворотній візит.
І тоді, до речі, Макрона приймали з великою помпою, з ним загравали. От майже одночасно тоді був візит президента Європейської комісії в Китай Урсули фон дер Ляєн, її приймали достатньо прохолодно. От, до речі, зараз, ну, не скажу, що дуже прохолодно, але, так скажемо так, не, не з такою помпою, як минулого року Трампа приймали Шольца. Шольцем були переговори, особливих результатів вони не дали, але от, от з Макроном там було багато помпи, пієтету, шанування різноманітних. І от зараз Сі їде до Макрона, до Європи і до Франції, тому що він бачить, що Франція зараз претендує на лідерську роль в Європі. Макрон цього не приховує. От нещодавно його промова перед студентською і академічною аудиторією, де він, ну, знов заявив про лідерську роль Франції, зокрема в тому, що фактично зараз в Європейському Союзі Франція є єдина країна, єдина держава, у якій є ядерна зброя. І Франція пропонує от стати ядром майбутньої загальної спільної європейської оборони. Ну, не всі з цим можуть погодитись, зокрема німці, але тим не менш от у Макрона є така претензія. І Китай зараз хоче е, е, використати особливу позицію Макрона, зокрема в стосунках з США. Макрон, як свого часу де Голль, не приховує такого, скажімо так, стриманого ставлення до США. Ну і плюс нинішня ситуація. От ми про Трампа згадували, якщо буде Трамп. Ніхто не знає, насправді, якою буде політика Трампа по відношенню до Росії, до України, вона може бути різною. Я не думаю, що Трамп відмовиться від допомоги Україні, вона може бути, а може бути і підштовхування нас до переговорів з Росією. Це теж один з варіантів. Але європейці дуже бояться, що Трамп припинить от ту саму політику безпеки по відношенню до Європи. Європа десятки років була під безпековою парасолькою США і НАТО. А зараз ця парасолька може бути втрачена, тому що Трамп вимагає: платіть, гроші давайте, не менше двох відсотків від В В П. От, до речі, один приклад. Великобританія, нещодавно їх прем'єр-міністр Сунак виступав в Польщі, він сказав, що вони до дві тисячі тридцятого року вийдуть на показник два з половиною відсотки В В П на оборону. І це Велика Британія, теж ядерна країна. Зараз у них і двох відсотків немає. Тобто вони не відповідають тому самому стандарту НАТО, на якому наголошує Трамп. Франція теж саме, схожа ситуація. Більшість країн, європейських країн НАТО не витягує на цей показник. От саме тому от Європа в такому стані, коли вони, боюсь, що самі себе не можуть об'єктивно захистити. І ми їх зараз захищаємо частково із їх допомогою. Але от Макрон в зв'язку з цією ситуацією, він наголошує на тому, що Європа має активізуватися, створювати свою власну систему безпеки.
І плюс він критикує американців. І Китай хоче скористатися от якраз критикою американців, зіграти на такому умовному антиамериканізмі Макрона. Не думаю, що це вийде. Я не думаю, що китайцям дуже подобається, наприклад, нова позиція Макрона стосовно присутності військ НАТО в Україні. Китай точно проти цього. І тому китайці хочуть зрозуміти, яка сьогоднішня позиція Макрона, чого від нього чекати. Ну і, безумовно, вони хочуть скористатися впливом Макрона, його активністю для того, щоб зберегти активні торгівельні стосунки між Китаєм і Європейським Союзом. Оце головна мета візиту Сі Цзіньпіна. Він хоче все ж таки грати з Європою і особливо з Францією окрему гру, яка відрізняється від достатньо напружених відносин між США і Китаєм. Що, що стосується візиту до Сербії і Угорщини, ну тут все легко. Це найкращі партнери Росії в Східній Європі, Центральній Європі. Угорщина всередині Європейського Союзу НАТО, ну а Сербія на Балканах. І я думаю, оці країни обрані не випадково, а саме тому, що вони союзники Росії і вони вибудовують активні стосунки, партнерські стосунки з Китаєм. Зокрема, Орбан їздив в Китай минулого року, коли Китай проводив велику конференцію, ну, був ювілей одного з головних геополітичних проєктів Сі Цзіньпіна, один шлях, це новий шовковий шлях, це геополітичний проєкт Сі Цзіньпіна. Так от, Орбан туди поїхав, зустрічався там, до речі, з Путіном. Єдиний європейський лідер, який за останні два роки під час війни зустрічався з Путіном. Ну, я не вважаю, ну, не рахую те, що було там в перші місяці, коли тільки почалася війна, там телефонні розмови і так далі. А от він зустрічався і розсипався в компліментах Сі Цзіньпіну. Те ж саме, от Сі Цзіньпін демонструє, що у нього є, скажімо так, привілейовані партнери в Європейському Союзі. На Заході це Франція, а в центрі Європи і на Сході це Угорщина і Сербія. Але країни, які близькі Росії. І от це Китай. Тому треба робити поправку на особливу зовнішню політику Китаю, який хоче, як і Росія, певною мірою зіграти на протиріччях всередині Європи, який близький до російських інтересів, хоча грає власну гру. І Китай, ну, я думаю, буде просувати свій мирний порядок денний, але все ж таки, ну, це не той мир, не той справедливий, справедливий мир, за який виступає Україна. Це скоріше мир, знаєте, просто давайте припинимо, припинимо війну, да, хай навіть від цього трохи виграє Росія, але неважливо. Да. Головне припинити війну, щоб вона не заважала світовій торгівлі.